Usain Bolt не зміг побити черговий світовий рекорд. Цього разу блискавка штурмував рідкісну дистанцію 300 метрів. Забіг відбувся під час турніру «Золота шиповка» серії IAAF World Challenge у чеському місті Острава. Ішов дощ, і на слизькій доріжці Bolt показав час 30 секунд і 97 сотих. 12 сотих йому не вистачило до результату знаменитого Michael Johnson. До речі, попередній рекорд було встановлено рівно 10 років тому наприкінці травня 2000-го у Преторії на висоті 1200 метрів над рівнем моря. Останній фактор важливий, оскільки розріджене повітря на висоті дає менший опір під час бігу. Зараз в активі Usain Bolt 4 світових рекорди: 100, 200 метрів, естафета 4 по 100, а також дистанція 150 метрів. І саме про цю нестандартну дистанцію історія у нашій наступній рубриці «Чи знаєте ви?». Чи знаєте ви, як знаменитий спринтер Michael Johnson не став найшвидшим бігуном планети? Після Олімпіади в Атланті 96 питання, хто найшвидше на землі, залишилося нерозв'язаним. На обох найкоротших бігових дистанціях 100 і 200 метрів на іграх було встановлено світові рекорди. Король 100-метрівки канадець Donovan Bailey показав результат 9 секунд 84 сотих. На 200 метрів блискучий Michael Johnson виграв із часом 19:32. Найшвидшим традиційно вважається олімпійський чемпіон саме на 100-метрівці. Але простий арифметичний підрахунок показує, якщо поділити час Johnson на 200-метрівці навпіл, вийде просто фантастичний результат, значно краще, ніж у Bailey – 9:66. В одному з інтерв'ю Johnson заявив, що найшвидший у світі саме він. Bailey не погодився і прийняв виклик. Щоб розібратися зі статусами, 31 травня 97-го року у канадському місті Торонто було влаштовано показовий поєдинок на дистанції 150 метрів. На відкритому стадіоні Sky Dome проклали доріжку, перші 75 метрів якої йшли по віражу, зручніше для 200-метровика Johnson, а другі 75 по прямій, це вже для Bailey. Цей забіг в американському стилі розкрутили як протистояння століття. Але повноцінного поєдинку не вийшло. Програвши старт за 50 метрів до фінішу, Johnson зупинився, пошкодив м'яз зовнішньої поверхні стегна. Bailey встановив рекорд на цій нестандартній дистанції 14 секунд 99 сотих, який тільки 2009 року побив Usain Bolt 14:35. Але він біг 150 метрів по прямій. До речі, через ту травму Johnson не зміг взяти участь у відборі на чемпіонат світу того ж таки 97-го року. Але організатори мундіалю зробили для нього виняток як для чинного чемпіона, і в Афінах Michael виграв свою коронну дистанцію 400 метрів.